Знаєш, я останнім часом бачу таку тенденцію цікаву в Тіктоці, там, в різних соцмережах, там, в Інстаграмі навіть тому ж. Іноді просто заходжу для себе подивитися, взнати, які зараз настрої в аудиторії, особливо в аудиторії підприємців. І ти знаєш, на що я натикаюся? Я натикаюся на таку цікаву думку, що ой, купіть хоч щось в мене, купіть хоч щось, бо зараз така ситуація, зараз так складно, зараз така криза. І ти знаєш, насправді, якщо так от аналізувати ситуацію, так, якщо так закопуватися глибше в цю ситуацію, що я для себе з'ясував? Так, можна сказати, що насправді вся ця ситуація – це все дуже погано, економіка просідає, бізнес один за одним закривається. Можливо, ти навіть теж бачив чи бачила, як от твої конкуренти закриваються один за одним. Але, але, так, я розумію, я розумію, це складно, я розумію, це все тільки додає зайвого стресу, я розумію, що це все тисне на тебе. На всіх підприємців ця ситуація тисне. Але давай подивимося на ситуацію дещо з іншої сторони. Так, зараз от всі впали на мінус. Зараз практично всі от в такій ситуації вони просто беруть і падають на мінус. Що це означає? Це означає, що люди зараз от е, в паніці, вони варяться в своїй голові, вони собі крутять всі ці свої бредові ідеї, якісь ой, панічні ідеї крутять в голові, один одного заражають цими ідеями, там підприємець працівником, працівник підприємця, один одного ще більше залякує. А в результаті і в одного якби руки опускаються, і в іншого, дивлячись, наприклад, от в підприємця опускаються руки, і рівно так само опускаються руки от в цього працівника, так? Так, тому що він дивиться на підприємця. Це так працює в бізнесі зазвичай. Завжди працівник дивиться на підприємця, дивиться на власника, дивиться на керівника, як він себе веде в цій ситуації, як він в цій ситуації діє, що він робить. І починає, от, відповідно під цю от модель поведінки, він починає поводитися рівно так само. Теж, якщо, наприклад, в підприємця опустилися руки, так само от в працівника опускаються руки ще більше. Чому? Тому що це не його бізнес, тому що це не його інтерес, тому що йому це не надто цікаво. Але дивися, дивися, яка цікава ситуація тут виходить. А виходить така ситуація, що потім я ще маю сказати про те, що от підприємці між підприємцями спілкуються, працівники спілкуються між працівниками. Тобто вони починають ще більше себе от замикати у ці страхи, от в ці переживання, починають ще більше ось так занурюватися. І ти знаєш, до чого це приводить? Я розумію, так, це приводить до паніки, це приводить до страху, але я не про це.
Я кажу про ті можливості, які відкриваються для тебе, якщо ти береш себе в руки. Ти уяви, всі твої конкуренти просіли зараз, ніхто нічого робити не хоче, їхні працівники просіли, а ти береш і починаєш діяти в цей момент. Уяви, наскільки зараз слабка конкуренція, наскільки зараз легко простими елементарними діями отримати результат. Поки всі впали на мінус, ти йдеш на плюс. Навіть на невеличкий плюс, і це вже дає колосальний результат для тебе, для твого бізнесу. Ти вже виділяєшся на фоні, ти вже залучаєш до себе більше клієнтів, клієнти ж все рівно хочуть закривати свої потреби, клієнти ж все рівно хочуть купляти, клієнти все рівно ж мають потребу в твоєму продукті, в продукті, який продають твої конкуренти. Але конкуренти не можуть зараз його надати, тому що вони порозслаблялися всі разом, і їхні працівники розслабилися, якість продукту починає знижуватися, якість роботи починає знижуватися. По тій причині і знижується якість продукту. І в результаті, от вони всі зараз, коли починають ось так негативно працювати, так неправильно працювати, безвідповідально ставитися до своєї роботи, то тим самим вони якби формують в клієнтів негативне враження про себе, про свій бізнес. І в результаті цього, цього негативного враження про свій бізнес, клієнти просто якби закарбовують в своїй голові, що, блін, краще мені з ними більше не працювати. Я гроші плачу нормальні, а отримую якусь херню на ці гроші. І тоді клієнт починає шукати, так, а якщо тут мені не дають тих умов, які я хочу, якщо тут мені не дають того сервісу, який я хочу, якщо тут не дають за ті гроші, які я плачу, те, що я хочу, а хто може дати? І тут включається ось такий тригер. Починають шукати, шукати, моніторити ринок. А тут, уяви, ти потрапляєш їм на очі. Ти, який поки всі впали на мінус, на позитиві, енергійний, заряджений по повній програмі, починаєш продавати активно, старатися, мотивувати своїх працівників, працювати, вкладатися. Ти уявляєш, наскільки швидко інформація про те, як ти працюєш, як працює твій бізнес, вона почне розходитися серед цих же клієнтів. Самі ж клієнти перетворюються в твоє рекламне агентство, в твоє сарафанне радіо таке. І уяви на контрасті, наскільки ти виділяєшся, як то кажуть, в країні сліпих одноокий король. Рівно ось ти є зараз в даний момент цим однооким королем. І всі клієнти починають з уст в уста передавати інформацію про те, що от є такий класний підприємець, він не опустив руки, він старається, він класно робить, він відпрацьовує, пішли до нього. Ідемо до нього краще купувати. Наскільки швидко в цій ситуації ти сформуєш свою клієнтську базу? Навіть думати не варто, це буде дуже швидко, це буде максимально швидко, з максимальним результатом для тебе.
А разом із клієнтами що приходить? Абсолютно правильно, гроші. Гроші – той прибуток, який ти хочеш отримати, ті витрати, які ти хочеш перекрити в своєму бізнесі, ті можливості закупити там обладнання в свій бізнес, яке ти вже давно дуже хочеш купити і думаєш постійно про якісь, про якісь кредити, якісь відтермінування, якісь гранти в тебе в голові. Для чого тобі будуть в такому випадку гранти? Ти за свої гроші будеш все купляти, тому що в тебе буде банально достатньо клієнтської бази. Тобі буде достатньо цих клієнтів, які до тебе приходять. І ти будеш вже ось на ось цьому піднесенні, тобто виходить така ситуація, що до тебе приходить більше клієнтів твоїх, більше нових клієнтів. Ти працюєш правильно, тим самим показуєш, що я готовий працювати, я готовий на ті гроші, які ви платите, давати вам класний, не просто класний, але найкращий продукт. І при тому, що всі конкуренти довкола просіли, вони нічого не роблять. І люди дуже швидко почнуть до тебе переходити. Люди почнуть дуже швидко в такому випадку не просто приходити, знайомитися з тобою, з твоїм бізнесом, але вони будуть дуже швидко перетворюватися в твоїх постійних клієнтів. А звичка формується двадцять один — тридцять днів. Тобто десь за тридцять днів ти вже виробиш в людей звичку купляти саме в тебе. І звичку важко потім в майбутньому сформувати, ти ж сам це чудово знаєш. І диви, яка класна ситуація виходить. Ринок рано чи пізно, він все рівно відкрутиться в протилежну сторону. Все рівно ситуація вирівняється рано чи пізно. Все рівно економіка, яка завжди ходить циклами ось такими, вона все рівно вирівняється. Але коли вона вирівняється, так, в дійсності, конкуренти включаться в роботу, коли вирівняється економіка. Так, в дійсності, конкуренти почнуть оживати, почнуть якби просинатися, як ті ведмеді з берлог повиходять і будуть вже щось робити, щось шукати, якісь дії приймати, якісь рішення приймати. Але ти ось цей час, ось цей час, який в тебе був, ти використаєш по максимуму. Поки всі спали, ти працював, ти набув клієнтську базу, можливо, ти навіть і левову частку своїх ем, клієнтів, в принципі, які є в твоїх конкурентів, поперетягуєш. І коли вони почнуть ось тільки просинатися, ти вже будеш попереду, в тебе вже буде класна клієнтська, лояльна клієнтська база, яка буде вже з тобою працювати, вони вже до тебе прив'яжуться. І потім назад їм переходити, повертатися до цих конкурентів твоїх буде набагато важче. Вони не захочуть цього робити. По-перше, зручніше в тебе. По-друге, ти даєш класні умови, ти працюєш правильно, ти надаєш ось увесь цей правильний сервіс.
І з тобою вигідно працювати, ти слово тримаєш, це ж класно, це ж шикарно просто. До речі, про слово якраз таки зачепився і згадав. В мене в телеграм-каналі від проєкту «Українська бізнес-лабораторія» є просто шикарний курс, безкоштовний абсолютно, бізнес-перезавантаження. І цей курс саме про те, як працює мислення п'яти відсотків підприємців, які будують величезні глобальні компанії. Я тобі категорично рекомендую прямо зараз, коли додивишся це відео, звісно, перейти в телеграм-канал, і там буде закріплене повідомлення, ти просто натиснеш на нього і тебе зразу перекине в старт цього курсу. Ти зразу почнеш проходити. Це є фундамент, особливо зараз. Це є той фундамент, який тобі просто зараз потрібно формувати. Я просто тобі наполегливо рекомендую це зробити. І давай повернемося знову до цієї теми. Ти плюс, уяви, ти почнеш діяти, плюс ти отримуєш зараз цей курс, ти його проходиш. Я ще раз нагадую, він абсолютно безкоштовний. Проходиш в будь-який зручний для себе час. Але чим швидше, тим краще. В тебе вже є правильна основа, в тебе вже є класний правильний фундамент. Ти починаєш діяти активно, ти починаєш старатися. І потім, коли економіка відкрутилася назад на той рівень, який потрібно, конкуренти намагаються щось там зробити, рекламу запускають, зливають там гроші, а клієнти не хочуть переходити, клієнтам вже добре в тебе купляти. Клієнти вже в тебе купляють. Їм все влаштовує, їм немає сенсу щось краще шукати. Тому що клієнти, вони по своїй суті доволі ліниві істоти. Якщо щось добре, вони зачіпляються і вже потім альтернативи, як правда, як правило, не шукають. От ти будеш ось цим от підприємцем, за якого вони зачепляться, за чий продукт вони зачепляться і відпускати далі не захочуть, і будуть далі з тобою працювати. Ну це ж шикарно, це просто те, про що мріє кожен підприємець. Мінімум вкласти, в рекламу взагалі не вкладаєш в цьому випадку. Це ж, ну, муа, персик, як ти, де ти ще таке знайдеш? Це просто шикарний підхід, це є шикарна можливість зараз для тебе. Але дивися, дивись, який цікавий момент. Так, я ще дещо скажу, що в даному випадку виходить така ситуація, що конкуренти спробують якось з тобою тягатися, але вони не зможуть цього зробити, вони будуть зливати бюджети рекламні, реклама не буде давати результату, вони будуть вкладатися, більше грошей вкладати, так як вони тоді в витратах, в мінусах сиділи в цей проблемний період. Багато хто позакривається, тобто в тебе залишиться ще менше конкурентів. Ти просто будеш більше шансів на перемогу мати. І далі вже з тобою сенсу боротися немає, ти вже відірвався на той рівень, за який конкурентам, ну, не вдасться просто перестрибнути. Потрібно ой як сильно вжарити, щоб реально тебе якось догнати в цьому випадку. Тому що шанс упущений, можливість, золотий період, який прямо зараз є, він упущений. Але дивися, що може тобі завадити реалізувати цей сценарій. Цей сценарій може тобі завадити те, що, ну, він не реалізується. Чому? Тому що в тебе може не бути просто В тебе не буде правильного інструментарію, ти будеш, не, не будеш мати цієї правильної стратегії, як діяти в цей період. Да, класно, ти зараз зарядився, ти зараз мотивацію зловив, енергія є, все класно, шикарно, да, давайте мені, давайте ринок, давайте клієнтів, я їх зараз всіх зроблю, зараз вони всі в мене будуть, я зараз всіх конкурентів переможу. Але я тебе одразу торможу, я тебе одразу зупиняю, тому що це є небезпечно так діяти. Без правильної стратегії, без правильних кроків, що ти можеш зробити? Ти почнеш активно діяти, і в кращому випадку, якщо ти зачепишся за правильні дії, ти покажеш конкурентам своїм прикладом, що ага, можна діяти зараз в цей час. Ти їм підкинеш мотивацію, а в них будуть кращі, ефективніші інструменти, почнуть вони діяти, і тоді вони пережнуть тебе, тоді вони замість тебе займуть ось цей п'єдестал. А в іншому випадку, коли ти почнеш діяти і не маючи правильного інструменту, і це найбільш ймовірний сценарій в даному випадку, ти просто потратиш час, енергію, ресурси, будеш діяти в хаосі. Я це дуже часто бачу в своїх клієнтів, які звертаються до мене за консультаціями. Вони діють в хаосі, в них розуміння немає, в них настільки розрізнена інформація в голові перемішана, що дивуєшся просто, як вони з цією інформацією, з цим таким намішаним підходом взагалі ще працюють на ринку. Але дивися, що буде далі. Ти просто потратиш час, потратиш енергію, потратиш гроші, в результаті ефекту не отримаєш і рівно, як і всі твої конкуренти, потім знову скотишся на мінус, тому що результату не отримаєш. І навіть через те, що ти потратив, вони якби замерли в цей період, нічого не роблять, по мінімуму тратять, по суті, виходить, а ти щось робив, і це споживало додаткову енергію, додатковий час, додаткові гроші, ти, виходить, ще швидше наблизиш ось цей момент закриття свого бізнесу. І в результаті ти просто швидше вилетиш з ринку, ти швидше закриєшся. І хто від цього виграє? Ти ще більшу проблему собі створиш, своїй сім'ї створиш, бо заженеш себе в борги, в кредити, потім підеш на роботу, будеш відробляти це все роками, як правило, ще й сім'ю доведеться підключати. Уяви, як тебе потім зненавидить вся сім'я за те, що ти створив такі проблеми. І тому в тебе, скоріш за все, зараз виникає питання, як тобі правильно діяти. Дивися, кожен бізнес, кожна ситуація, вона є унікальна. Все доволі індивідуально. Тут не можна дати якогось одного правильного універсального алгоритму, який би підійшов абсолютно всім. Тому що є технології, які підходять в одному бізнесі, в одній ситуації, а є технології, які не підходять в іншому бізнесі, в іншій ситуації. Тому я рекомендую тобі прямо зараз записуватись на безкоштовну онлайн-консультацію. Ми за годину часу з тобою розберемо твою ситуацію, де ти допускаєш помилки, що ти робиш неправильно. І головне, ми з тобою з'ясуємо, як правильно тобі діяти в твоїй конкретній ситуації, в твоєму конкретному бізнесі, в твоєму конкретному випадку.
Посилання для запису на безкоштовну онлайн-консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую тобі подивитися ще ось ці відео, вони ідеально, просто шикарно доповнюють сьогоднішню тему. Вибирай будь-яке відео і зустрінемося з тобою вже за кілька секунд.